Вітаю всіх! Хочу сказати перше оголошення маленьке: карту дня, руна дня і афірмацію треба буду тепер робити. Мені так краще, здається, і бачу, що заходить краще ввечері на наступний день. Тому я робила зранку на день, але це не дуже зручно, тому що я прокидаюсь в різний час і поки прокинусь, можу щось забути. Я хочу робити з вечора на наступний день. Це буде дуже зручно, тому що у вас будуть плани на день, як побудувати свої плани, що врахувати і тому подібне. Це дуже-дуже зручно. Насправді. Тому що це як передбачення на наступний день, що вам краще робити. Хтось це робить зранку, але я хочу зробити з вечора. Також буде як цікавий такий експеримент. Тому дивіться. Якщо ви побачите, що я з вечора викладаю карту дня на наступний день, це нормально, це мій підхід, я трохи, трошки його змінюю, щоб у вас був час почитати, побачити і зранку, коли їдете на роботу, вже продивитись. Хтось їде рано, а я встаю і стаю з малим, як вийде, тому що він буває спить до 9. Мені так буде зручніше і вам відразу почитати буде що зранку.